Ми в Куп'янську, сьогодні вісімнадцяте вересня, і приїхали на евакуацію пункту незламності, в який нещодавно прилетіли ворожі ракети. Це пункт, де е, приймали звичайних людей, які були без світла, води. Вони тут прались, е, їли, е, діти тут були, дивилися мультики і все таке інше. Але ворогу захотілося, щоб такого пункту для цивільного населення більше не було, тому е, вони обстріляли його та повністю знищили. Подивіться, що відбувається тут. Це дуже прикро, що так.